Чи важливий для вас зовнішній вигляд? Чи ви ним задоволені? Якщо не задоволені, то не дивуйтеся, 25% поляків не задоволені своїм виглядом чи фігурою. Про це знаємо з результатів липневого опитування громадян Польщі Центром бадань опінії Społecznej, Центром вивчення громадської думки. В Україні з такими дослідженнями не стикався і, думаю, корисним буде спертися на дані сусідів. Тих, хто не вважає зовнішній вигляд важливим, більше серед пенсіонерів та задіяних у сільському господарстві, до 20% таких. Втім, 88% опитаних, і ця цифра практично незмінна від 2003 року, вважають важливим власний зовнішній вигляд. Темно-зелений і світло-зелений колір на діаграмі дуже важливим і скоріше важливим. Відповідь «дуже важлива» найбільш поширена серед молоді 18-24 років. Не дивно, від зовнішнього вигляду залежить, як нас сприймають і взаємодіють в товаристві, як ми себе поводимо, наскільки впевнено, вибір партнера і чи виражаємо ми свою індивідуальність. Цікавим є розподіл відповідей на питання: якби ви могли, чи змінили б ви щось у своїй фігурі, зовнішності? Відповіді розподілились таким чином. Зеленим кольором 38% задоволені своєю зовнішністю і не хочуть нічого в ній змінювати. 34% синій колір задоволені своєю зовнішністю, але хочуть щось змінити. 22% не задоволені своєю зовнішністю і хочуть щось у ній змінити.
То ти казав, що перестаєш жерти бургери і решту гімна, а берешся за здорове харчування, чи я щось путаю?
Та, я дав собі слово то не жерти, але вже після Пасхи.
Лише 3% зізналися, що і не задоволені, і нічого змінювати не збираються. Наступне питання. Що ви хотіли б змінити у своїй фігурі, у своєму зовнішньому вигляді? Ваша версія. Я вам зараз подам реальні результати. Як думаєте, можливо, ніс люди хочуть змінити, груди накачати, зайнятися зубами, схуднути, прибрати зморшки. Серед тих, хто хоче щось змінювати, схуднути на першому місці 53%, а серед жінок таких 58%. 15% чоловіків хотіли б накачати мускули і мати спортивну фігуру. Зменшити живіт можна було б віднести до відповіді схуднути. Було теж питання, чи вдалося вам щось змінити в зовнішності за останні 5 років? 35% поляків відповіли ствердно. Переважно у 63% випадків вдалося схуднути і ще у 8% підкачали мускулатуру. Які відмазки ми маємо перед самими собою, аби нічого не змінювати?
Це страх змін, страх перед новим. Очікуваний результат не виправдає покладені сподівання. От якби в мене було достатньо грошей, страх жалю, що ми пошкодуємо про зміни, або страх перед можливим осудом, нас не оцінять чи неправильно оцінять друзі, родичі. Я вже намагалась схуднути раніше, нічого не виходить. Я своєму чоловікові і такою подобаюсь. Хорошої людини повинно бути багато. Гаразд, почну з понеділка або після відпустки, краще з Нового року. А он моя подруга схудла, шкіра обвисла, синці під очима. Щаслива людина, сита людина. Зараз я хворію, треба спочатку обстежитись, але немає часу і грошей. Я не у формі, мені страшно йти в спортзал, всі будуть дивитися на мене осудливо. Пиво лічить, спорт калічить. Та в такому віці вже пізно починати спортом займатись. А де займатись? Поруч ні стадіону, ні фітнес-центру. Я боюся травмуватися.
З усіма цими страхами, лінощами, забобонами, упередженостями мусимо поступово боротися, можливо, за допомогою друзів чи психологів. Вам це вдавалося? Поділіться досвідом в коментарях.